Запишу вам відео, як я робила розрахунки балаклави. Я набирала 80 петель на 82 петлі. Це в мене резинка 2 на 2. Далі я в'яжу 141 ряд. 141 саме для того, щоб було зручно закривати ось таке наше лице. На закриття лиця в нас йде 2 ряди. Далі я в'яжу 80 рядів і закриваю макушку 5 рядами. Що це виходить в нас в сантиметрах? Це виходить 27 см, 141 ряд, і 15,5 см це до макушечки. Макушечка займає, мабуть, 2 см. Покажу вам, як це виглядає. Я вже зв'язала. Ось так це виглядає в спокійному положенні. Дуже сильно розтягується це все. Ось така гарна в нас обробка обличчя. Більше я ніяк не обробляю. Ось такий довгий-довгий шарф. Він може ось так випрямлятися просто так, а може ось так завертатися і бути як светрик. Що хочу сказати, як я розраховувала. Раніше я в'язала більш товсте полотно. Ось дивіться, яке це полотно, воно тоненьке, але за що того, що це 100% меринос, він дуже теплий. І раніше я в'язала з пряжі, яка була 300 метрів на 100 грам, і вони були такі більш щільні і тверді, ці балаклави. Зараз ми з дівчатами на висновках наших хлопців зробили висновки, що потрібна тоненька пряжа, але тепла. Тому ми обрали 100% меринос. В'яжу я 500 метрів на 100 грам. Це меринос 1500 метрів в 100 грамах в 3 складення. Бачите, в 3 складення. Я зараз покажу артикули. Чорний я в'язала з кешвула, вони набагато-набагато м'якіші. Це я в'язала, покажу артикул, не знаю, як це вимовляється. Він зараз, після того, як я його відпарила, він ще залишається трошки жорсткіший, може покалуватись. Подивимось, що буде після прання, бо викладу я все це відео після прання. Мені допомагала в розрахунках Таміла, я її тут відмічу. Вона мені підказала свої розрахунки. Щільність я залишила її, тобто то, що вона в 3 ниточки, і то, що це щільність 2.2, 2 крапки, це її дані, її показники. Але те, що я збільшила петлі в ширину та в длину ряди, це вже на своїх висновках я зробила. Тому це відео йде ось таке в вільний доступ, тому що до нього доклали сили не тільки я. Що стосується ось цього лиця, це я теж також знаходила в інтернеті і переробила на свій лад. Вже не пам'ятаю, де я дивилась, бо це було ще в лютому. Тому не можу дати ніякі посилання, тому я не пам'ятаю, цю сторону я з одного відео брала, цю сторону з іншого відео брала, тому на своїх висновках. Ще дуже зручно, що я для себе вивела, коли ми закрили ось цю частину обличчя і набрали ось цю частину обличчя, то в різних виробах там Утримують це різними методами. Хтось семерочками, хтось гребіночками, хтось ниточками. Я дуже намучилась в лютому, але зараз я придумала і я вдіваю ось сюди гребіночку на 100 голочок і просто в'яжу потім прямо дуже зручно. Використовую я пряжу ось таку. Вперше я її використовую. Будемо дивитися. Попередні балаклави я в'язала з такої пряжі. Що нам знадобиться? Ось такі грузи, три груза великих, два маленьких. Обов'язково знадобляться ось така. Я використовую ще 10-вушкові декера. Вони не обов'язкові, але якщо вони є, то дуже добре. Далі знадобиться ось такий декер. Потрібно саме один такий. Петлеуловлювач, ось така лінійка, два таких грузика. І мені ось така гребінка маленька на 50 голок і велика на 100 голок. Ще знадобиться ось такий ось декер. В'язати буду балаклаву резинкою 1 на 1, тому показую, як я роблю заробіток. Переходжу на шаг H5. Ось наша 5, H5. Тепер виводимо голки. З цієї сторони виводимо ці дві голки. Саме ось такою ось стороною виводимо в переднє неробоче положення. Другий, третій, четвертий, п'ятий. І з цієї сторони в нас вийшла 82 голка. Ось так, знизу. Ми дивимося зовсім на ці цифри, що в нас знизу, вони нас не цікавлять. Нам важливо, щоб голки пройшли ось так. Дивіться. Щоб голки пройшли ось таким чином, бачите? Це буде край і ось таким шахматного порядку. І виводимо наступні дві. І вони також виходять в шахматному порядку. Ось тут дві у нас заховані в неробочому положенні. Далі наступні дві виводимо і попадаємо в таку ж шахматну дошку. <laughs> Українська мова в мене не дуже, але що робити? Так, використовуємо таку ж саму лінійку. Ось у нас вже є ячейка, ми можемо ось так підіймати і все виходить в те положення, в яке я вам тільки що розповіла. Ця лінійка нам більше не знадобиться. Дивіться, що в мене тут виходить з цього краю.
Ось дивіться, ще, мабуть, ближче покажу. Тут в нас, бачите, ось така, як і всюди, ось так в нас розташовані голочки. Тепер тут з краю в нас також вони так розташовані, але нам потрібно, щоб краєві голочки були по верхній фонтурі. Тому я ці дві голочки маю заховати. Заховати я їх обидві не можу, тому що в нас не зробиться заробіток на цих двох голочках. Тому одну голку я ховаю, а іншу залишаю. Коли я зроблю заробіток, я її також приберу, покажу вам все далі. Переходимо до налаштувань наших кареток. Перший ряд ми робимо на щільності 0,0, на щільності 0,0 в звичайному положенні. Що я маю на увазі звичайне положення? Завжди в усіх майстер-класах це або обичне положення, чи звичайне положення. 0, 0. Вперед дивиться цей рычаг, і по нижній каретці тут все на місці. Далі хочу вам тут показати всі нюанси, які роблю я, тому що завдяки цим нюансам легше працювати. Я беру петлеуловлювач, нитку продіваю в машину, в каретку продіваю. І тепер дивіться, в мене ниточка знизу. Я беру петлеуловлювач, роблю повітряну петлю і просто вішаю ниточку донизу. Я не використовую прищепок чи ще щось, я не знаю, як це використовується. І тепер дивіться, ось в мене ниточка. Ось в мене ниточка. І я беру її отак, ось так закручую. Буває пряжа, яка дуже добре лягає на голки. Якщо у вас пряжа ціла, товстенька, то так робити не потрібно. А якщо ви в'яжете з трьох-чотирьох частин, то тоді зазвичай я так роблю, щоб не розслаювалась ниточка. Поїхали, перший ряд. Пров'язали один рядочок і виходить у нас ось такий ось зигзаг. Крайня голка знизу просто тримає нам заробіток крайніх голочок. Так все виглядає до кінця. Тепер беремо велику-велику гребінку і надіваємо. На каретці переходимо на круговий ряд. Цей рычаг переводимо в положення С. І знизу тут підіймаємо в положення 0. Тут 0 під низом. Пров'язуємо два ряди, це буде один круговий ряд. Коли ми пров'язали перший ряд, у нас пров'язалась нижня гольниця. Пров'язуємо другий ряд, пров'язується верхня гольниця. Тепер переводимо шаг на П. І тепер повертаємо ось цей рычаг так, щоб на цифрах я вам нічого не буду показувати, я буду показувати на голках. Нам потрібно, щоб наші голки стали ось в таке положення. Ось так. Резинка 2 на 2. Щоб вони чітко-чітко проходили між іншим, щоб не було ніяких проходів між голками. Ось так. Виводимо всі голки в переднє неробоче положення. Ось цю голочку нам потрібно прибрати.
Підтягуємо знизу ниточку, ось сюди, виводимо. І всі голочки знизу і зверху виводимо в переднє неробоче положення і пров'язуємо перший ряд. На цьому етапі переводимо лічильник на 0. Зверху 2 точка, знизу 2.2. Тобто 2, 2 точки. І пров'язуємо перший ряд. У нас вийшла правильна резинка 2 на 2. Вдіваємо грузики. Я вдіваю 3 груза по центру і по краях. Після цього ми в'яжемо 141 ряд. Можна в'язати 140, але мені зручно 141, тому що мені з руки буде потім закривати петлі. На лічильнику 124 ряди. І зараз мені потрібно навішати ось такі грузики. Ось так я їх зачепила. Тут. Останні три нижні комбінації голочок я беру ось таким чином, ось так беру цей гачок, продіваю і виймаю його ось тут. Виймаю його ось тут, ось так продіваю. Коли я в'язала з кешвула, то мені потрібно було навішувати ці грузи кожні 40 рядів. А зараз ось з цією пряжею вішаю на 24 ряді, тому що вже верхні голки не пров'язують петлі. Поїхали далі. Через 20-30 рядів я знімаю ці грузи і перевішую знову так само. На лічильнику 141 ряд, і я підіймаю, переношу ігли, я переношу петлі на верхню ігольницю. Ось так. Дивіться, звідси один раз, якщо у вас немає, і ще один раз. Якщо у вас немає, наприклад, 10 вушкових декерів, то ви переносите просто одноушковим декером. Я зараз покажу, що в нас має вийти в кінці. Я підіймаю з однієї сторони від нуля, з цієї сторони від нуля у нас має бути 26 голок, а з цієї 28. І дивіться, ось у нас 20 голка, 20 ігл, 1, 2, 3, 4, 5 переносимо і 6. І дивіться, від 26-ї голки в нас буде виріз для балаклави, а це буде далі в'язатися резинка 1, 2 на 2. З цієї сторони ми також так само підіймаємо до 28-ї голки, і 29 і 30 буде в резинці 2 на 2. Тепер, коли перенесли всю частину обличчя на задню ігольницю, ось ці ігли виводимо в переднє неробоче положення і ці також само. Видвигаємо від 28-ї голочки. Бачите, тут ці дві голочки в роботі. А ці всі виймаємо прямо отак от Всі виймаємо в переднє неробоче положення. Тепер, поки ми будемо вив'язувати обличчя балаклави, ми завжди маємо все видвигати, все, що потрібно чи не потрібно, просто для того, щоб нічого не злетіло. Вмикаємо рычаги часткового в'язання з однієї і з іншої сторони так само. І пров'язуємо один ряд. Дивіться, пров'язався один ряд до нашого обличчя. Переводимо каретку до самого кінця, виймаємо ниточку. І ось мені зручно з цієї сторони закривати петлі, тому я зробила 41 ряд горловини. Тепер дивіться, я запускаю на один щелчок нижню ігольницю. Задвигаємо голочки, які будемо зараз закривати, в робоче положення. Мені так зручніше. Ось так. І дивіться, як я закриваю. Заганяю цю ниточку за колок. Знімаю, ось в руках в мене нитка тримається між цими пальцями. Я беру великим пальцем ось цю п'яточку голочки і великим пальцем її завожу і пров'язую петлеуловлювачем. І так продовжую далі. Задвигаю великим пальцем голку, перехватую петлеуловлювачем і пров'язую. Ось так. До 26-ї голки з протилежної сторони. Завершуємо закриття петель. І ось крайню навішуємо на ось цю крайню голочку резинки. Задвигаємо всі голочки в неробоче положення. І тепер беремо петлеуловлювачі, можна, дивіться, обов'язково з центра полотна зняти один грузик. І тепер дивіться, що я роблю петлеуловлювачем. Я десь там, де 0, да, захвачую ось так і підтягую. Потрібно обов'язково зняти ось так. Зняти з колків все, що ми тут закрили. З цієї сторони також обов'язково дивіться, щоб все-все ви зняли. Тільки після цього підіймаємо нижню ігольницю. Тепер виводимо в неробоче положення з цієї сторони голочки, щоб у нас нічого не закрилося. Все ось тут, от оці два ряди прям займають час. Тепер з цієї сторони в нас всі каретки включені в часткове в'язання, тому переводимо каретку на центр. Переводимо і цю каретку на центр. З цієї сторони можна вимкнути часткове в'язання і пров'язати один ряд. І пров'язуємо в зворотньому напрямку другий ряд. Виймаємо ниточку, проїжджаємо В ту сторону, вмикаємо рычаги часткового в'язання наперед просто. Виймаємо всі голки, які відповідали у нас за обличчя балаклави, за виріз балаклави, ось так. Петлеуловлювачем захвачую цю ниточку і протягую сюди. Тепер робимо набір косичкою, ось так. Ні в якому разі не затягуємо полотно. Дуже-дуже повільно і дуже вільно має бути. Цей етап можна зробити методом обвива. Але воно виглядає не так гарно. Я роблю косичкою, і воно виходить доволі і тримається на лобі, і не сповзає, і не перетягує, і дуже добре воно сидить. Бо все ж таки шапка має бути сидіти і не злітати з голови, так? Я в'яжу всі балаклави таким чином, одразу створюючи обличчя. Тому мені не подобається зшивати, мені не подобається взагалі шити, тому все, що я можу зробити на машині. Ось тут остання моя голка, і тут в нас петля вже нашої резинки. Тому ми надіваємо, затягуємо не дуже сильно. Беремо наш ось такий от інструмент і вводимо цю косичку ось тут сюди в робоче положення. Каретку переводимо на цю сторону, захвачуємо нитку, заводимо ці голки в робоче положення, щоб пров'язати зараз цей рядочок, дов'язати цей рядочок. Взагалі, то це всього два рядки, але так як ми туди-сюди ганяємо каретку, то лічильник рахує, але ми не зважаємо на лічильник зовсім. Все, ми ці два рядки пров'язали, і тепер нам потрібно зробити з цієї косички нам потрібно зробити резинку 2 на 2. Це найдовше, що може бути в цієї балаклаві. Я беру ось цим інструментом і перекидую. Зараз я вас приближу трошечки. Ці дві голочки ми так і залишаємо зверху, і крайні голочки нашого вирізу ми зразу спускаємо донизу, щоб ви не помилилися. Крайні голочки вирізу спускаємо донизу. Тепер переносимо наступні дві через дві. Дві верхні залишаємо, переносимо донизу інші дві. І так робимо до кінця. Так, я зроблю і включусь до вас потім. Перекинула всі голочки, дивіться, лічильник вимикаємо на 0, пров'язуємо один рядочок, вимикаю часткове в'язання. Всюди воно нам сьогодні більше не знадобиться. Так, і тепер мій лайфхак. Може, хтось вже його використовував, але я не бачила. Я беру ось цю гребіночку, яка йде на 50 голок, і вдіваю її прям так.
Ось так. Спускаю її і беру ось той грузик, який я знімала, і чіпляю на нуль. Тобто нічого нового на балаклаву я не навішую. Як були три грузики і два по краю, так і залишилися. І ці, що два по краю, я також підіймаю зараз догори на місце. І тепер в'яжу 80 рядів. Я в'яжу 40, перевішую бокові грузики і в'яжу ще 40. І потім до вас повернуся. Зв'язали 80 рядів. Тепер ми робимо, я, до речі, в'яжу з трьох бобіночок. Тепер ми робимо макушечку. Макушечку я роблю з 5 рядів. Перший з етапів – це перенос однієї голочки на іншу по нижній фонтурі. Переношу і на той же щільності в'яжу 2 рядки. Другим етапом я переношу з цієї сторони, з поверхні ігольниці, одну голку на сусідню. Таким чином у нас виходить резинка 1 на 1. І пров'язуємо 2 ряди на цій самій щільності. Перевіряємо, щоб все-все пров'язалося. Тепер переносимо все на верхню ігольницю. Коли ми перекидуємо цей рядочок, тут можна зняти вже всі грузики, бо дуже-дуже вже тісно голочкам, щоб голки сильно не тягнули. Гребінки всі залишаємо на місці, а грузики просто знімаємо. Тільки по боках ось ці на семерочках я залишила на гачках. Виводимо на цьому етапі всі голочки вперед, щоб точно все пров'язали. По нижній ігольниці важливо подивитися, щоб не залишилося ніякі голки в роботі, бо буде неприємність. Так, пров'язуємо на цій самій щільності. Один рядочок і залишаємо з цієї сторони каретку, опускаємо цю ігольницю, знімаємо семерочки наші, все знімаємо, знімаємо навіть гребіночки. Так, беремо наші ось ці грузики, вішаємо одну на нулі і з краю вішаємо просто ось тут. Ось так. Тепер переходимо, все вивожу вперед в робоче положення, в неробоче положення і задвигаю назад. Ось так. І буду закривати зараз таким цікавим способом, який вам покажу. Так як я закриваю через колок, але без робочої ниточки. Я б знімала всі петлі ось так, але зараз я, так як у мене дуже багато петель, ми не вмістимося на петлеуловлювачі, тому я пров'язую кожну другу голочку. Знімаю одну, другу і другу пров'язую крізь першу. Знімаю одну, другу і другу пров'язую крізь першу. І так, поїхали. Ось так. Знімаю дві і другу пров'язую через першу. Знімаю дві. Бачите, друга залишається на гачку і просто протягую через першу. Тут нас контролює цей палець. Це все діло практики, справа практики. Якщо зробити один, другий, третій раз, то все вже буде виходити і навіть дуже швидко. Коли ми закінчуємо, то вже напруга зростає на петлеуловлювачі. Але якщо ми нікуди не спішимо, то все можна зробити гарно. Вже один грузик я зняла, тому що було важкувато на одну руку тримати два грузики. І зараз я пров'яжу. І ще два. Останню я завжди знімаю, вона в мене не входить ні в які пров'язування, просто знімаю. І знімаю вантажок, виймаю балаклаву, тут беру таку петельчку і протягую. Ось так. Протягнула. І тепер тут ось обриваю. Все, відпускаю. І тут, що саме найголовніше, не тягнути за нитку. Що таке? Не тягнути за нитку, яка одна. Тягнути тільки там, де петля. І ми за цю петлю витягуємо. Ось така макушечка в нас виходить. Ось така. За пряжу хочу сказати, що поки що вона мені здається жорсткуватою. Зазвичай зшиваю я голочкою від вишивальної роботи. Вона тупенька з цієї сторони і не дуже велика. Беремо обличчям до себе і затягуємо цю верхню ниточку. Ось так воно виходить. І тепер я ввожу голочку от сюди і роблю ще один ось такий ось так по всім дирочкам. Дивіться, що я це роблю. Тут в мене нитка, і я з протилежного боку це роблю. Протягую. Це я роблю для того, щоб зафіксувати макушечку. Ви, мабуть, вже це вмієте, мабуть, десь бачили, так, фіксують шапки. Ось так. Одне коло я роблю, затягую, дивіться, тепер воно краще тримається, бачите, краще тримається. Але потрібно зробити ще одне. Я вибачаюсь, але в мене дуже погано фіксує камера. І ось я її зафіксувала, починаю шевелити руками, і вона все губить. Тепер я роблю не прямо ось по колу, а такими ось штрихами, не намагаючись попасти в кожну петельку. Просто як зашити. Бо ми зараз будемо зшивати далі пряму, і щоб нам вона не розпускала макушечку, ми прямо ось так фіксуємо декілька разів, так, щоб ви прям Побачили, що воно добре-добре зафіксувало. Все, бачите, воно не розходиться. Ось так, дуже добре. Тепер беремо, дивіться, ось тут у нас лице, ми це добре бачимо, бо всюди в нас гарні косички. А ось тут ми бачимо, що це ізнанка, бо ось тут в нас є останній ізнаночний рядочок. І ось дивіться, ми ставимо так ось пальчик, і ми бачимо ось цю косичку. Бачите ось цю косичку? І ми за одну полупетлю захватуємо, за протилежну косичку беремо її і протягуємо. Так ми робимо до тих пір, з однієї сторони, з другої, з однієї, з другої, до тих пір, поки ми не дійдемо до нашої резинки 1 на 1, ой, 2 на 2, до нашої резинки 2 на 2 ми це ось так пров'язуємо. Дивіться, ось наша вже резинка 2 на 2. Ми робили убавочки, тому нам потрібно було так зшивати. Тепер ми бачимо резинка 2 на 2. Бачите, от ось тут одна косичка і друга косичка. Тут наша крайня петля, ось одна косичка, а друга йде на ізнанку. І тут така ж сама історія. Одна наша косичка, ми одразу після неї заводимо ось так і захвачуємо дві полупетлі. І дивіться, у нас тут залишилася одна косичка, і на ізнанку пішла одна косичка. Тобто ми шиємо поміж двома косичками лицевої гладі. Протягуємо, дивимося тут. Одна косичка у нас йде, далі йдуть ізнаночні, бачите? А друга косичка, вона пішла туди, буде в зворотній стороні балаклави. І ось тут ми беремо дві полупетлі. І тепер ось так нам все видно, коли ми ось так пальцем тримаємо, йде добрий дуже контраст між пряжею і пальцем, і ми бачимо наші косички. І ось так продовжуємо дві полупетлі, дві полупетлі. Це називається матрасний шов. Ось так. Я навчалася у Лорейн Вулхарт колись, дуже давно, і вона дуже активно не любить матрасний шов. І вона це казала, я зовсім не знала ніяких швів тоді. І вона мене навчила іншим швам і казала, матрасний шов я не люблю. І я думаю, вона не любить, нащо мені його любити? І я навіть не дивилася, що ж це за такий шов. А насправді <laughs> він дуже-дуже гарно виглядає, якщо це шапка чи це товсте полотно, яке має дуже щільно тримати свій шов, то матрасний шов – це просто дуже-дуже потрібний шовчик. І я з ними познайомилася в цьому році, ви не повірите, в цьому році. Ось так. І дуже ним задоволена. Я ним не зшиваю тоненькі вироби, бо йде достатньо груба ізнаночний валік. Тому я зшиваю ось такі товсті полотна, які мають бути зафіксовані. Якщо це мохер чи це ангора, які йдуть як павутинка, то я не зшиваю таким шовчиком. Ось дивіться.
Що ми бачимо? Ми бачимо просто всі резиночки 2 на 2. Немає зовсім ніякого шва. Якщо дуже сильно розтягнути, то все одно нічого не побачимо. Що ми бачимо по ізнаночці? Ось так ми бачимо ось такий невеличкий валік. Бачите, про те, що я казала, невеличкий валік. Але він зовсім не буде натирати чи заважати нашим захисникам. Я бажаю всім захисникам повернутися додому, щоб всі батьки, сини та брати могли обійняти своїх рідних. На все добре!